Сьогодні всі знають, де знаходиться автовокзал у Дніпрі, але до 1993 року він розташовувався в іншому місці, там, де сьогодні знаходиться Слов'янський ринок. У 1993 році в місті було одразу два діючі автовокзали – новий та старий. Від останнього вирішили відмовитись. Працював він на місці ринку з 1966 року. До 1966 року автовокзалу як такого у Дніпрі не було. Були автостанції, і знаходилися вони практично за межами міста. У середині 1960-х років це вирішили змінити і побудували сучасну за тими мірками будівлю. Зупинки трамвая та тролейбуса знаходилися практично біля дверей будівлі, що було дуже зручно для пасажирів. Будівлю автовокзалу друкували на листівках та конвертах. Його вважали одним із символів міста. Але згодом кількість маршрутів та пасажиропотік збільшилися. Тому було ухвалено рішення збудувати нову будівлю вокзалу. Коли будівлю старого вокзалу було знесено, то пустувала територія недовго. Вже за 2 роки на її місці запрацював Слов'янський ринок.